Всім привіт! Сьогодні в мене, дивіться, варення, ну, золоте. Золоте варенячко абрикосове, ось таке файненьке. Можна використовувати, можливо, хліб любите з таким варенячком. Я думаю, для тортика буду. Ось ще трохи залишилось. Ну, дуже смачне. Абрикоси мені по акції дісталися такі не дуже смачні, не дуже соковиті, але джем вийшов ну просто такий насичений, ну дуже-дуже смачний. Я вам кажу, були такі ті абрикоси, ну акційні, ну чомусь такі не дуже смачні, не такі, не давалися так їсти самі. Але, як то кажуть, не буває некрасивих жінок, бувають недофінансовані. Так само з тими абрикосами. Мала регоче, що я так кажу. Так само з цими абрикосами трохи підсолодила, підкислила, люкс, елегантське таке вийшло варення, можна їсти. Ніхто б не здогадався, що вони були з таких вже не надто, що вони були не з надто примітних абрикосів. Можливо, хтось домашній має, то готуєте. Готуйте ще, поки є час, можливо, також знайдете десь акційні. А якщо маєте змогу собі дозволити не акційні, ну то також готуйте і нехай вдається вам, нехай смакує. Отже, є в мене абрикоси. Не планувала я робити варення з них. Йшла з роботи якось і побачила, що абрикоси на знижці, були вони по 50 гривень, тому що говорила продавець, що вони побиті градом. Всі брали, ну і я взяла. Всі брали по 3 кілограми, ну я взяла 2. Вони дуже солодкі, вони такі солодкі, аж приторні. Кісточку видалила, додаю цукор, перемішую, кладу на невеликий вогонь. Цукор додаю поступово, буду бачити по смаку, тому що вони самі дуже солодкі. Отже, перший раз варення кладемо на невеликий вогонь і просто чекаємо, поки розтопиться цукор. Розтопився і охолоджуємо. Отже, варення охолодилося. Холодиться швидко, тому що поки цукор розтопиться, воно не так сильно і нагріється. І зараз на малому вогні доводимо до кипіння і будемо проварювати після закипання хвилин 15, знімаючи пінку. І так кілька разів будемо робити. Разів 2-3. Помаленьку, не спішимо, на маленькому вогні нехай собі повільно готується.
А зимою щось приготуємо. Або можна спекти шоколадний торт захір, там використовується абрикосовий конфітюр. А якщо не захір, ну то якийсь шахер-махер і придумаю. Зимою щось придумаю. Або бісквітні паляниці з прошарком цього джему, або навіть елементарне пісочне тісто, джем, зверху білки, горіхи. І буде. Збираємо пінку, яка утворюється. Варення проварилося перший раз 15 хвилин, виключаю вогонь і охолоджую його. Варення в мене вже майже готове. Отже, я проварила два рази по 15 хвилин, охолодила. Останній раз я проварила 10 хвилин. Додаю пів чайної ложки лимонної кислоти. Це на кілограм абрикосів. Ще проварюю 5 хвилин і все. Проварила з лимонною кислотою 4-5 хвилин. Кидаю в баночки. Вони будуть ось такі маленькі. У мене не були вони соковиті, не було багато соку, але були дуже солодкі. Тому ви на смак дивіться, скільки додавати цукру, може у вас рідші будуть. Треба більше цукру чи довше проварювати. Мені було достатньо стільки цукру, ще з лимонною кислотою, ось така легенька кислинка, ну дуже смачно. А ви дивіться на свій смак. Ну, це варення дуже смачне. Ще люблю яблучне, таке густе-густе, ну і це дуже добре. Тому я думаю, тортику бути. Тішуся, що зробила все-таки це варення. Рекомендую і нехай вам смакує.